Україна буде утримувати території в Курській області Росії стільки часу, скільки буде потрібно. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у великому інтерв'ю американському телеканалу NBC News. Тим часом адміністрація БАЙДЕНА нарешті наближається до передачі Україні далекобійних крилатих ракет «Джазом», які зможуть бити по військових об'єктах Росії поблизу Брянська та інших російських міст. Отже, що важливо розповів президент Зеленський в інтерв'ю американським журналістам і коли нарешті президент Байден дозволить бити по Росії американським озброєнням і надасть Україні відповідні далекобійні крилаті ракети. Очільник Української держави Володимир Зеленський заявив американським журналістам, що російські території будуть утримуватися силами оборони протягом необмеженого часу. Метою цього є змусити російського диктатора Владімира Путіна піти на перемовини з Україною, на адекватні перемовини і домовитись про завершення війни на вигідних для України умовах. Такий план перемоги України раніше оприлюднював президент Зеленський. Були заяви від Володимира Зеленського про те, що він готує план перемоги України, і Курська операція є частиною цього плану. І цей план буде представлений президенту США Джо Байдену, Камалі Гарріс, віце-президентці США та колишньому президенту США Дональду Трампу. Отже, Курська область є, Курщина – це частина цього плану, і таким чином президент Зеленський хоче змусити диктатора Путіна піти на перемовини і, зокрема, досягти врегулювання війни в Україні. Крім цього, президент Зеленський заявив, що Україні взагалом не потрібна ця російська земля, Україна не планує її окуповувати, так, анексовувати, але потрібно утримувати ці землі, аби мати сильнішу позицію для перемовин і змусити Путіна піти на ці перемовини на нормальних умовах. Раніше кривавий диктатор говорив про те, що начебто він вже не готовий йти на перемовини після наступу України вглиб Курської області, але потім він зробив контроверсійну заяву і все ж таки заявив, що Росія не виключала можливість проведення перемовин з Україною, але раніше Інститут дослідження війни говорив про те, що Росія поки не готова до перемовин, але її можна до цього примусити, зокрема успіхами на полі бою і потужним тиском на всій лінії фронту. Були й декілька інших цікавих заяв від президента Зеленського. Голова Української держави заявив, що загалом Росія перекинула з України до Курської області 60 тисяч військових. Це саме сили оборони змусили Росію передислокувати такий великий контингент з поля бою в Україні до Курської області. Раніше багато експертів говорили про те, що це є одна з цілей цієї операції на Курщині – це змусити Росію перетягти, так, перекинути деякі свої війська з України, аби зменшити тиск на наші сили на полі бою в Україні. Але при цьому президент Зеленський підтвердив ці заяви від багатьох західних аналітиків. Поки не збирається Росія перекидати свої сили із Покровського напрямку, там для них їх наступ там більш для них є пріоритетним, і їхні операції там є більш для них пріоритетними, ніж звільнення Курської області. Крім цього, Reuters повідомляє про те, що президент США Джо Байден нарешті наближається до передачі Україні далекобійних крилатих ракет «Джазм». Є декілька варіантів цих ракет, зараз про це якраз поговоримо і проаналізуємо, але вперше таке рішення може ухвалити президент США. Раніше нам, як відомо, надали далекобійні ракети «Атакамс» з дальністю дії до 300 кілометрів, але дозволили бити лише по території Росії поблизу українського кордону. Але зараз розмова вже зайшла до більш серйозної теми, до надання крилатих ракет «Джазм» GASSM. Вони можуть бути використані, зокрема, їх можливо запускати із американських винищувачів F-16, які вже були передані Україні. Отже, йде мова про дуже смертоносні далекобійні ракети, їх вага їх бойової частини 450 кілограм, вони більш смертоносні, ніж далекобійні дрони України, але є декілька моделей таких ракет, поки невідомо, які саме моделі будуть передані, але є два варіанти таких ракет. Отже, в першу чергу мова йде про старі версії цієї ракети «Джазм». Стара версія ракети має дальність дії 370 кілометрів, і це також суттєво би вдарило по російських спроможностях поблизу України. І навіть якщо нам би надали саме ці ракети на 370 кілометрів, це дозволило би знищити десятки російських аеродромів поблизу території України і дозволило би уразити сотні російських цілей, цінних цілей поблизу української території, зокрема поблизу українського кордону. Є й інші версії ракет, зокрема ракети «Джазм», які мають дальність дії понад 800 кілометрів. Якщо б нам надали такі версії цього озброєння, тоді б ще більше російських міст і російських цілей, баз були в зоні досяжності цих ракет. Але навіть якщо будуть надані старіші версії, це дало б нам дуже сильну стратегічну перевагу. І отже, експерти повідомили Reuters, що це дуже би ускладнило логістику росіян, яка б знищувалася би нашими силами оборони саме цими ракетами, зокрема, і це відкинуло би російські плацдарми, склади боєприпасів, палива, склади постачання, військові бази на сотні кілометрів глиб Росії. Вони би просто Почали передислоковувати, переміщати свої бази, свою техніку на сотні кілометрів глиб Росії, побоюючись таких далекобійних ударів. І це би ускладнило підтримку росіянами своїх наступів, своїх операцій на сході України і загалом в Україні. І експерти припускають, що такі ракети надали б Україні стратегічну перевагу над ворогом. І про це говорить президент України Володимир Зеленський, що потрібно знищувати ще більше цілей на території Росії, зокрема аеродроми, пускові установки, з яких здійснюються ракетні удари по нашій території. Крім цього, Reuters пише про те, що запуск цих ракет, зокрема з північного кордону України, може дозволити бити по військових об'єктах поблизу Воронежа і Брянська. Вперше ЗСУ зможуть так далеко бити саме дуже смертоносними боєголовками на 450 кілограм. І буде можливість і посилити удари по тимчасово окупованому Криму. Але Сполучені Штати поки працюють над технічними аспектами цього рішення. Зокрема, Сполучені Штати зараз хочуть допомогти нам вдосконалити нашу радянську техніку, зокрема радянські літаки. Мова йде про літаки Міг-29, Су-24 та Су-27. Американські фахівці хочуть спробувати встановити ці ракети «Джазм» на ці радянські літаки, аби наші повітряні сили могли запускати ці ракети із радянської авіації, бо зараз нам передали лише декілька винищувачів F-16, а потрібно запускати більше, більше ракет з більшої кількості авіації, тому зараз затверджують технічні аспекти цього рішення. Фахівці працюють, але, на жаль, також говорять про те, що декілька місяців піде на технічні аспекти, на технічні питання по вдосконаленню наших літаків, по встановленню цих ракет на ці літаки і на впорядкуванню запуску цих ракет з нашої авіації, зокрема із Міг-29, Су-24 і Су-27. Reuters цитує і колишнього командувача військами США в Європі Бена Годжеса. Він вітає це рішення адміністрації БАЙДЕНА, але знову ж таки критикує за те, що так багато часу пішло на ухвалення цього рішення. За його словами, президенту США Джо Байдену дуже часто радили так люди з часів адміністрації Обами, які зовсім не розбираються в питаннях Росії, які зовсім не розуміють Росію. Тому так багато часу пішло на ухвалення цього рішення. Це потрібно було зробити ще 2 роки тому. І про це говорить Бен Годжес, критикує адміністрацію БАЙДЕНА і говорить про те, що потрібно було ще все зробити швидше, і тоді було б набагато складніше окупантам діяти на нашій землі. Але зараз очікуємо фінального схвалення цього рішення, зокрема від президента США Джо БАЙДЕНА. І, до речі, The Economist пише про те, що президент Зеленський вже наступного тижня буде зустрічатися із президентом Байденом на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. І там відбудуться дуже серйозні перемовини. І востаннє президент Зеленський спробує переконати Байдена ухвалити ще одне важливе рішення на підтримку України. Це надати дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії наявним в Україні озброєнням, а саме далекобійними ракетами «Атакамс» і британськими ракетами Storm Shadow. Перш за все мова йде про «Атакамс». Якщо буде зелене світло від Білого дому на удари ракетами «Атакамс», тоді Велика Британія може піти вперед і дозволити бити по Росії британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Отже, The Economist, до речі, аналізує відмазки адміністрації Байдена і ці всі причини, про які вони говорили, які начебто унеможливлювали поставку цих ракет до України. Дуже боялися і досі бояться посадовці адміністрації Байдена якоїсь ескалації, використання ядерної зброї. Хоча, як пише The Economist, наступ України вглиб Курської області довів те, що немає ніяких червоних ліній російського диктатора Путіна. Він блефує і не може піти на ще якусь більшу ескалацію. Зокрема, говорили про те, що начебто не так багато ракет «Атакамс» є на складах американської армії, про те, що більшість цілей, які могли б бути уражені цими ракетами, начебто вже були передислоковані за межі радіусу дії цього озброєння. Але The Economist говорить про те, що це не так, ці заяви не є правдивими і не є переконливими. Отже, The Economist наводить дані, що в США наявні 2,5 тисячі таких ракет на складах, зокрема старіші версії. А Інститут дослідження війни свого часу нещодавно розвінчав ці міфи від адміністрації Байдена і заявив, що сотні російських об'єктів, військових об'єктів досі перебувають в зоні ураження систем «Атакамс», а також 17 російських аеродромів. Звісно, велику частину військових об'єктів озброєння передислокували, але досі є силам оборони, що уражати, по чому бити на території агресора. І, зокрема, зараз всі очікують цього рішення від президента Байдена щодо ракет «Атакамс» і щодо передачі далекобійних систем «Джазм». І вже наступного тижня відбудуться ключові перемовини. І далі вже нема просто куди тягнути, бо президент Байден завершує свою роботу на посаді. Так, Джо Байден завершує своє президентство, він не йде на вибори президента, не буде кандидувати. Це фактично зараз вже останні місяці його роботи в Білому домі. І таки говорять про те експерти, про те, що йому пасувало би ухвалити таке фінальне рішення на підтримку України, гарно піти з посади, надавши Україні дозвіл на удари вглиб території Росії і дозволивши і затвердивши передачу цих далекобійних ракет. Будемо сподіватися, що президент Байден так і ухвалить це рішення. І всі ми розуміємо, що як буде це рішення від президента Байдена, Велика Британія, Франція також дозволять бити по Росії далекобійним озброєнням, і наступній адміністрації буде вже складніше шукати аргументи, чому вони не можуть піти на це, якщо ця теперішня адміністрація зробить і ухвалить це важливе рішення. Сьогодні також поговоримо про візит російського диктатора Владимира Путіна до Монголії. Як ми знаємо, він відвідав Монголію з офіційним візитом, але Монголія є державою-підписантом Римського статуту, є учасником Міжнародного кримінального суду, тому Монголія була зобов'язана арештувати кривавого диктатора Путіна, який з'явився на території цієї країни, адже відносно нього раніше був виданий ордер на арешт за викрадення українських дітей. Разом з тим Монголія не арештувала диктатора Путіна і вже з'явилися деякі пояснення, дуже смішні і водночас сумні пояснення від Монголії. В Монголії офіційно відповіли на критику і на заяви. Були раніше заяви від України, від Міністерства закордонних справ нашої країни про те, що Монголія фактично розділяє злочини російського диктатора Путіна, бо не арештовує його відповідно до міжнародного права. В Європейському Союзі говорили про те, що Путін має бути арештований, адже Монголія зобов'язана це зробити. А от у Монголії вийшли на прес-конференцію, і речник уряду, можливо, чесно, можливо, ні, але заявив про те, що не могли вони арештувати диктатора Путіна, бо начебто є дуже енергетично залежними від Росії. Вони заявили про те, що через енергетичну кризу імпортують 95 своїх нафтопродуктів і понад 20% електроенергії. Ось такі аргументи наводять в Монголії і говорять, що ці поставки мають вирішальне значення для народу цієї країни. І, звісно, це дуже сумно, що нафтопродукти можуть купити і фактично підірвати виконання країною ордеру на арешт і підірвати норми міжнародного правосуддя. І про це говорить в Міністерстві закордонних справ нашої країни, що Монголія просто підриває норми міжнародного права, бо не виконала цей ордер на арешт, незважаючи на те, що є учасником Міжнародного кримінального суду. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!